Трієчки. Мої любі трієчки. Третє число народження, третій місяць народження, в центрі десь там трієчка в матриці. Ви ж імператриці. Ви ж, ви що чудите? Навіщо ви а, в своєму просторі, а, знаєте як, відчікуєте от, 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 от причинну частину у чоловіків і чіпляєте її до себе і махаєте шашками? Що ви робите? Ви імператриці, ви мудрі, ви жіночні, ви будуєте свій простір з любові, ви керуєте цим простором з любові. Не треба включати імператора, не треба включати чоловічі енергії, не руйнуйте себе. Вам дуже корисно а, народжувати діток. Ну, якщо за жінки, да, ми кажемо, вам дуже корисно народжувати діток. І якщо ви навіть так зараз не думаєте, у вас бізнес на першому плані, ваші імперії, ваші проекти, коли трапиться уже такий вік серйозний, трішки шкодую, що вони а, не народили дитину, що вони не взяли її з дитячого будинку. Вони про це шкодують, а вже пізно. Ви імператриці, які одночасно можете керувати і сім'єю по-жіночому, і бізнесом по-жіночому, і іншими проектами. Ви, якщо в нас є образ багаторукого Шиви в чоловічій енергії, то ви та шакті багаторука, яка все вміє, все знає і мудро вибудовує. Знайдіть оцей потенціал, він у вас потужний, станьте жінкою в плюсі, проявіть красу жіночності в своїй імперії.